Коли я приїхала в Британію і зрозуміла, що технологічно ми на кілька кроків попереду, ніж Британія. Тобто наша дія, те, що у нас дуже багато, ну, технологічних цих інструментів, цього всього в Британії немає. Ну, тобто вони ще багато пишуть, там, відправляють ці паперові листи, у них все це ще так дуже консервативно і трошечки наче як з минулого. Не оцифровано, да. А ми такі прям дуже оцифровані, ми, ми такі більш сучасні. І оці українці, які приїхали, вони такі більш сучасні. А ті українці, які приїхали давно, вони такі трішки, от вони, при тому, що вони намагаються зберегти і пронести далі, і передати своїм поколінням цю, оцей український національний код, але він трішечки такий нафталіновий.
Ретро.
Да, ну, ретро.
Ретро.
Ретро. Вибачте.
Угу.
Ось, і просто, просто цікавий приклад. Дуже багато людей, які тільки приїхали, ну, є люди, у яких немає вишиванок. Ну, тобто, чи там, ну, одна. А люди, які там давно живуть, у них колекції. У знайомої, яка, вона, правда, з Західної України, але вона багато років там живе, в неї є десь двадцять дві сорочки, сім суконь. Тобто, от настільки через те, що вони вже давно далеко від України, а вони дуже хочуть зберегти цей зв'язок, бо для тих людей, які тільки приїхали, там він зв'язок, він ще є.